Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Напевно, кожне покоління, яке жило, воно говорило про наступне покоління, що воно є інакше. Це правда, кожне покоління якесь виростає інше, бо змінюються обставини, змінюється стиль життя. Але моє враження, сучасний світ за останніх декілька десятків років радикально змінився. Радикально в тому розумінні, що людина поставила в центр саму себе, то, що ми називаємо егоцентризмом. Людина є критерієм всього. Людина є критерієм, хто має народжуватись, хто не має народжуватись. Ми говоримо про цю проблему абортів. Людина стає критерієм, чи сама для себе, чи для інших. Коли каже, хтось не має вже жити, ми говоримо про евтаназію чи смертну кару. Людина стає критерієм, вона хоче змінити свою стать, ну, бо їй так здається, вона змінила раз, другий, п'ятий може міняти щось. От людина, і дуже часто от вона діє це під якимись почуттями, емоціями. Вона діє перед своїм якимось світопоглядом, який сформувалося. Але моє глибоке переконання, найбільша проблема, що людина ставить в центр себе. Вона стає сама для себе Богом. Вона є Богом. Вона вирішує, що для неї вірно, що невірно, що правильно, неправильно. І це людина може це шукати, і людство в своїй історії шукало, що є правда, що істина. І до кінця буття людства це буде відбуватися. І тому бачимо, що ці пошуки правди, істини, Бога завжди були в людстві, і тому витворилось багато релігій, а 2000 років тому назад стало щось радикально інше. Не людина шукала істину, істина явилася, прийшла в цей світ, Бог об'явив себе, Бог дав себе знати. Тому, коли ми говоримо про християнство, кажемо, або ми віруючі віримо в це, що Бог нас об'явив, або не об'явив, або не приймаємо цього, не віримо в це, що нас Бог об'явив. Сучасна людина не хоче цього приймати, і вона своїй природи, їй тяжко прийняти свої постави, бо вона егоцентрична. Вона є Богом. Як казав один письменник, каже, якщо ми не маємо віри в Бога, не маємо релігії, ну то ми самі витворимо собі релігію. Я би додав би, що ми самі станемо для себе Богом.
І тому придивляємося до свого життя, наскільки ми відкриті на Бога, наскільки ми відкриті на Божу волю, бо Бог високо бачить далеко, а наскільки ми себе ставимо в центр цього буття життя. І тому не є навіть питання, як інші люди живуть, чи вони егоцентристи, чи хто, але питання, чи ми, як християни, являємо цю поставу пошуки Бога, чи ми являємо цю поставу, що для нас Бог є головною цінністю, головним критерієм життя, що для нас Його об'явлення, Євангеліє, заповіді Божі є цінні важливі. Якщо ми станемо цим добрим прикладом до інших, тоді люди будуть розуміти, що їх егоцентризм – це невірна постава.